До речі, про Василіска. Його Джоан Ролінг теж запозичила з античності. Саме тоді виник міф про цю істоту, але найчастіше Василіск згадується саме у середньовічному епосі та сказаннях. За легендами, Василіск міг вилупитися лише з яйця, знесеного у дні собачої зірки Сіріуса семирічним старим півнем. Яйце, яке мало незвичну сферичну форму, повинна була висидіти жаба у гною. За повір'ям, погляд змія був смертельним, а від його дихання гинула трава та тріскалися скелі. Також давньоримський історик Пліній Старший у своїй книзі «Природнича історія» описував цю тварину як звичайного змія, який виділяється лише тим, що на його голові знаходилась маленька золота корона. Не дарма ж його величали як короля змій. Та й сама назва Василіск перегукується зі словом «басилевс». Недарма князь Володимир Великий хрестився під іменем Василь.